Ірка! Ірка! Покажи малого! Ну покажи! Ірка! Ну покажи малого!
Саша, ну чого ти п'яний прийшов і знов із кумом? Ідіть додому, завтра прийдеш.
Ірка, покажи малого куму! Кум, я тобі чесно кажу, малий копія я. На мене похожий, як дві каплі води, кум, я тобі чесно кажу.
Я за тебе дуже радий.
Ірка, ну покажи куму хоч ще раз!
Ложкой снег мешая, ночь идет большая. Что же ты, золотушка, не спишь?
Слухай, ти це чула, кричить Ірка, покажи та покажи. Та кого ж вона покаже, він же викопаний кум їхній.
Точно, ядрена вош, глянь, ку-ку-кумасику, сю-сю-сю-сю-сю-сю-сю.
А ця одно співає, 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 співає. Мабуть, артисткою буде.
Тю на тебе, яка ж артиста, на ж і театра даже немає. Де вона в нас виступатиме? Хіба що на гастролі поїде в Європу чи в Китай? Ось подивися, ну миле дитятко, спить та спить, спить та спить.
Мабуть, буде пожежником, як мій.
А може на швидкій працюватиме, як мій.
Спатиме цілими днями. Слухай, а ти оцього пеленала, оце бачила?
Та його вже пеленаті дівчата з неврології вчора приходили.
Оце комусь повезе.
Ой, точно, та такий і до депутата дойде.
Бізнесменом точно буде.
Ой, співа ж і співа.
Плаче та й плаче, ну виростеш, та тоді вже тамадувати будеш, досить плакати.
Слухай, дивися, як почервонів. О, тужиться вже, поїхали, кормить будемо.
Боже, точно, глянь, ну як генерал на параді, поїхали народ.
Белые медведи, спи скорей ты.
Діточки, діточки, після сніданку всі до мене їсти вітамінки. Ой, смачне. Ой, давай, давай, біжу. Ой, добре. Давай, давай, тобі воду.
Васенько, ти де сховалася? Ну, здавай куток.
Так я ж нічого не зробила.
Да, буду я ждать, поки щось зробиш. Дам куток. Вадіку, тобі що, мамка нові тапочки купила? Ну, ти це в них уже й школу підеш, садочок так точно закінчиш.
А, Миколаївна, Миколаївна, а ти не знаєш, хто у нас всі цукерки поїв?
І так. А. М.
Олюсічка, а ти не знаєш?
Я не їла. Це, це Тузик поїв. Багато-багато цукерок. Ах, Тузик поїв. Що? Колодки? Давай, давай, поможу, давай.
Ну, давай я тебе.
Давай, поможу тобі колготи.
Давай, зорочка моя, давай я тебе витру, хороша дівчинка. Давай, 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 давай. Давай. Вовочка, ти куди ото поскакав?
На передову. А це не, це не мої колготочки.
Ой, ой, Юрасику, ти ж штанці забув снять, коли на горшочок сідав. Ой, Юрасику, колочок штани.
Це колготочки мого братика. Мама мені теж інколи їх вдягає.
Ах ти ж противна така дівчинка! Ну що ж ти ламаєш ляльці ножку? Мабуть, травматологом будеш.
Точно глянь, трусики як у доктора.
Вовочка, а ну хватить тобі воювати, бо ти конячку заганяв. Давай, строй дітей на прогулянку.
Стройся. Раз, два.
Все, что в маленьком ребенке, и в мальчишке, и в девчонке, есть по двести грамм зубинки или даже полкило.
Господи, допоможи, будь ласка, прогулянку пережити з такими дітками.
И ничего,
Каждый новенький ребенок вылезает из стен.
Мы поднялись не по будильнику, сами собрали свои рюкзачки. Рядом идут с модным мобильником, в школу торопятся выпускники. Эй, смотрите все на нас, мы идем первый класс. Это значит высший класс.
Дорогі батьки, ось так, мої дорогенькі батьки, ось так швидко плине час. Тільки було перше вересня. Вже сьогодні ми почали складати букви в склади, склади в слова. Хвилююся, батьки, ви знаєте, ваші діти ось такі. Ну, а сьогодні в нас свято букварика. Не судіть своїх діток строго.
Звонок, стихнет на улицах, шум голосов, и начнется урок. Ясно пора, только волнуемся, черный котенок сбежал на порог. Мы здесь главные сейчас, нас ведут первый класс. Это значит высший класс. Пропустите нас.
Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І.
Хочу сказати, дівчинка маленька, перший клас, але така талановита, сама пише віршики.
Буква Я. Я Ленина не видела. Масло его украл. Но я, конечно, помню, как он бревно таскал. Я, я... Сідай, моя хороша, сідай. Отак завжди правда. Давай, Вадимчик.
Я, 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 я забув, я забув.
Виліз лавлик на драбину, зупинився і завмер. На собі відніс хатинку, а вона, а вона як буква
Сіра гуска їсть овес і шипить на букву С.
Пісня. Пісня. А? Пісня. Пісня. Посміхаємося.
Ой, не віриться! Останній дзвінок у моєму улюбленому випускному десятому класі. Так, так, десятий ювілейний раз випускає десятий клас.
Добрий день, дітки!
Добрий день, Клара Марковна.
Добрий день, Вовочка! Ти запізнився, ну нічого. Добре, що хоч тверезий прийшов.
Угу.
Непрохана сльозинка в усміхся. Душі зі смутком, радість обняла. Випускники сьогодні, як годиться, з дитинством попрощатися прийшли. І попробуйте хоч щось затанцювати зі мною вальс.
Крутится диск, поцарапанный старой пластинки. Вальс заиграл из распахнутых настежь окон. Переплетаются взгляды и руки, перемешаются краски и звуки, танец любви и разлуки, сладкий несбывшийся сон. Есть только час на прощание или прощение. Вдруг этот вальс, твой поклон, шаг навстречу ко мне. Люди застыли вокруг в изумлении, замер, казалось, весь мир на мгновенье. Шепот и прикосновенья, это все словно во сне. Я так любила сны, в которых мы кружились, крылья весны. Они так часто снились, пусть нашей нет вины, что нам пришлось.
Тридцять років по тому.
Мальчики!
Ты хорошишь, так это да. Вау! А что это? А вы?
Нет, конечно. А ти хто? Ти ким став?
Я, я врач.
Травматолог!
Ні. Я хотів, дуже душа хотіла, і хотів навіть в дитинстві. Ну, ветеринар, врач.
Я чуть не в політику пішов. По двісті першому зараз тут балакаю.
Ну, а ви, стрикози, хто?
А ми, як Клара Марковна, вчительки!
Ай,
Вовка, та ти ж раніше в школі, що тобі кажуть? Питаю ти, не знаю, то не знаю, а щас!
Я зараз нічого не знаю. А потім добавляю. З'ясувати і докласти. Ой, ну.
Мої хороші, а пам'ятаєте, як ми з вами десятий клас, вокально-інструментальний ансамбль, супер, грали, співали, пам'ятаєте? Ну що, може, і сьогодні згадаємо? Я думаю, що от всі хочуть насправді поспівати. Подожди. А де наш Влад?
Я скажу.
Що?
Вчора бачив в Києві.
Та ти що? Як він?
Чисто случайно побачив, кажу, Влад, ну сьогодні ж встреча, ти ж, каже, опоздаю, но я обязательно приїду.
Де він?
Перезвоню.
Передзвони, де він? Да. Так хочеться побачити, таке три.
Алло, Влад, то ми ждем, то де?
Ну що, я тридцять років не сидів за барабаном.
Ну, ну м'язи не должны нічого забувати.
І нас згадать.
Строить надо було. Ну що, під Підтримай, будь ласка. Трохи не вминка, немножко вибачайте, тому що тридцять років не грати. Раз, два. Один, два, раз. Ну тридцять років лежав, ждав, куди ж ви його? Да. Така молодіж. Все.
Ми просто сьогодні працюємо вживу.
Ну що, розогрівка є? Надо все колись пробувати. Дякую.
Мы себе давали слово не сходить с пути прямого, но так уж суждено. И уж если откровенно, всех пугают перемены, но так уж суждено. Вот новый поворот, и мотор ревет, что он нам несет, пропасть или взлет.
Или брод, и не разберешь, пока не повернешь.
И все вместе!
И пугаться нет причины, если вы еще мужчины, вы кое в чем сильны.
Поднимите руку, кто мужчины! Вот они, молодцы!
Выезжайте за ворота и не бойтесь поворота. Пусть добрым будет путь. Вот новый поворот, и мотор ревет, что нам несет, пропасть или взлет, омут или брод, и не разберешь, пока не повернешь. Поворот, новый поворот, и мотор ревет, что нам несет, пропасть или взлет, омут или брод, и не разберешь, пока не повернешь, пока не повернешь.
Спасибо! Владислав Віталійович, скажіть, хто кому платить за виступ?
Пусть забирает силы седина, но если молодости хоть частица смогла в тебе спастись и закрепиться, душа еще на многое годна.
Дякуємо. Це наш статус, будинок дитячої та юнацької творчості. Спасибі.